Заур Сурманідзе, ветеран російсько-української війни, грузин з українською душею.
Мене звати Заур Сурманідзе. Я народився в Грузії, в Батумі, там закінчив 6 класів. Через війну Росії з Абхазією у 1997 році мої батьки, як біженці, були змушені переїхати в Україну, в село Задвір'я Золочівського району Львівської області. Уже там я продовжив навчання в українській школі. Спочатку я говорив мішаною російсько-українською мовою, ще й з акцентом. Це було непросто. Пережиті події на батьківщині, агресія Росії, захоплення території, пошуки порятунку глибоко відклались у моїй пам'яті. Цей сценарій агресора повторився в Україні. Треба сказати, що й в Грузії переважно російськомовні території були захоплені ворогами. Я давно був готовий воювати уже за обидві батьківщини. Сьогодні я у штурмовій бригаді, а бути на мінусовій позиції, навіть не нульовій, повірте, це дуже гаряче, це вже й є саме пекло. Пишаюсь тим, що разом з побратимами відбиваємо кожен сантиметр української землі. Такі завдання тільки для витривалих, спритних, які добре стріляють і швидко бігають. Наразі я трохи лікуюсь, бо, піднімаючи важкі снаряди, я отримав грижу. Ще в Соледарі польовий лікар оглянув мене, направив у Бахмут, з Бахмута в Краматорськ. Вже там лікарі підтвердили, що без операції не обійтись. Я, звичайно, зовсім не хотів йти на ту операцію, а це займе багато часу, можливо, і декілька місяців. Я думав, якби ще хоча б на один штурм піти. Втрати були великі серед наших. Хотілося допомогти, але командир не дозволив залишитись. З Соледара мене евакуювали до Львова. За короткий проміжок часу маю великий досвід, зміг пройти все. Болото, окопи, сніг, дощ, голод. Адже не завжди вдавалося доставити харчі. Замість миття витирали стільки вологими серветками. Хто побував у тому пеклі, але боєздатний, має таку ж позицію, як у мене. Повернутись і допомагати своїм побратимам бити ворога та повертати наші території. Я теж планую повертатись на позицію, як тільки одужаю.
Ворожа мова накликає біду.
Хочеться сказати, що зв'язок між мовою і війною є. Я грузин. Але ще з часу воєнних дій у Грузії прийняв для себе категоричне рішення не розмовляти російською. Цією ворожою мовою ми прикликаємо на себе біду, як у Грузії, так і в Україні. Так, перехід на українську був непростий. Її треба вчити, говорити нею. Мені теж не одразу вдавалось розмовляти літературною мовою, коли я приїхав з Грузії. Був акцент, російські слова. Але за 3 роки я пройшов цей шлях, бо хотів це зробити. Якщо я, грузин, вивчив українську, то чому українець, який розмовляє російською, не може цього зробити? Україна – моя батьківщина, я тут більше прожив, ніж у Грузії. Я вже звик, тут все таке рідне. Мова має вирішальне значення в цій війні. Побратими, які ще проходять цей етап повернення до рідної мови, зізнаються, що з'явилась відраза до мови ворога. Але щоб залишитися чесним собою та своїм народом, цей перехід просто необхідний. Наш бойовий дух потребує цих змін, адже змінилось мислення. На війні не можна бути слабким, боятись чи ховатись, якщо хочеш вижити. І зброя у нас далеко не нова. Ідучи на штурм, мала хіба що один американський кулемет М240. Все решта було радянського зразка. А там, де йдуть найзапекліші бої, де найгарячіші точки, має бути більш сучасна зброя. Часом навіть страшно стріляти з такої зброї, адже не знаєш, що чекати, що може відірвати. Але коли ти там, ти просто робиш те, що найкраще вмієш за спеціальністю. Новобранцям не даємо, так би мовити, пробувати. Ділимось досвідом, навчаємо один одного. Командування повинно перевірити, чи ти можеш виконувати це завдання. От кажеш, що поле заміноване. Один наступив і відірвало ногу, іншому посікло очі. І що? Замість одного трьохсотого є вже три трьохсотих. Відразу штурм припиняється, потрібен евакуатор. Якщо є двохсоті, лишаємо, і після успішного наступу, коли повертаємось назад, забираємо їх. Ніколи не залишаємо тіла, хіба що не вийшло забрати або ворог не віддав. Часто йдемо на штурм, щоб забрати двохсотих. Росіяни рідко забирають своїх, тому що домовлятися на обмін тілами не завжди виходить.
Орду потрібно стримувати.
Прогнозувати, як будуть розгортатися події, коли ми повернемо свої території, як відбуватиметься українізація на тих територіях, скільки ще триватиме війна, дуже важко. Навіть не знаю, що сказати. Ворог на цьому не зупиниться. Орду потрібно постійно стримувати. Ми всі повинні розуміти важливість мови, допомогти нашим Збройним силам України. Не варто покидати свою країну, відмазуватись від армії, відсиджуватись. Розплата все одно прийде. Сьогодні в лавах ЗСУ воює понад 20 тисяч грузинів, які стали на захист українських братів. Ми сьогодні задаємо тон на тих територіях, де точаться бої, де багато російської мови. Я розумію, що коли йде війна, ти думаєш, як воювати, як вижити, як успішно виконати завдання. Але є українськомовні села під Соледаром. Якось звільнивши територію, ми зайшли в магазин щось купити, звичайно, звертаємось українською. Продавчиня, хоча й з акцентом, але намагалась відповідати українською. Не знаю, можливо, боялась нас. Коли ми вішали свій прапор, ставлення теж було різне. Важко сказати, чи всі нас там чекали, але наших патріотів, які ховали символіку, мають проукраїнську позицію, говорять українською мовою, відстежують і намагаються знищити. І ці місцеві патріоти всіляко намагаються допомогти нам, чи можуть. Приносять хлопцям домашнього молока, сала, і в Соледарі, і в Бахмуті нам сприяють свої. Ми теж, своєю чергою, зустрічаючи сім'ї з маленькими дітками, допомагали фінансово, аби скидались раз на тиждень на цукерки, роздавали солодощі маленьким діткам. Найприємніше було чути, коли вони кричали «Слава Україні! Слава Україні!» А ми гордо відповідали «Героям слава!».
Нас зустрічали з пофарбованими в жовто-блакитний колір хвіртками, брамами. Це найвища нагорода. Я вдячний нашим людям. У Бахмуті залишилось більше людей, ніж в Соледарі. Буває, вийдеш курити, дивишся, а там вже приліт і все горить. Це може стати щохвилини. Коли ще свистить, ти можеш почути і сховатися. Коли б'ють вог, зовсім не чути. Лише коли впаде і розірветься. Ми вже чуємо вибух. Доки здоров'я буде дозволяти, я буду до кінця стояти, якщо навіть буду знати, що це вже останній мій бій. Якщо комісують, волонтеритиму тут. Сидіти і чекати, щоб вони прийшли, не хочу, адже в моїй душі подвійний біль. Головне у моїй справі не боятись. Тоді скоріше приймаю рішення, краще мислю. Коли є страх, реакція втрачається, а життя може залежати від секунд. Хоча душі, звичайно, у всіх болять, хвилюються і тривожаться. Волонтерська діяльність у цій війні має дуже велике значення, особливо в перші дні війни. Ця війна нам обходиться дуже дорого. Сьогодні в зоні бойових дій нам бракує людей, зброї. Воювати сьогодні досить непросто. Особливо треба людей на оборону та в штурмову групу. Там найбільше трьохсотих та двохсотих. Це війна, без втрат ніяк. Хто один раз там був, другий вже задумується, чи йти, бо бачив на власні очі, як відривало голову чи ногу. Уже є розуміння, на що ти йдеш. Буває ситуація, коли йдеш на штурм, ворог спеціально підпускає близько, а потім оточує, і вже не вийдеш. Але досвідченість у таких ситуаціях допомагає. Командир каже, щось надто спокійно, тихо, вертаємось, тут щось не те. Заблизько нас підпустили. І коли ми вже почали виходити, нас почали обстрілювати. Вони зрозуміли, що не змогли нас заманити. Були випадки, коли я потрапляв в оточення і розумів, що буду стояти до останнього. В полон я не здамся, тому що там закатують до смерті, і та смерть буде страшна і болісна. Був такий момент, що я вже сидів з гранатою в руках, ми були оточені, не могли вийти, і я, зізнаюсь, впустив у своє серце на хвилину зневіру. І от, уже тримаючи гранату в руках, я почув Божий голос, який твердо сказав: «Вийди і відстрілюйся, так хоч 1% шансу буде». Я почав стріляти. За мною підтягнулись інші вояки. Я задав бойовий тон, перед нами з'явилась вузька стежка, яка врятувала нам життя. Ми йшли нею за 7-8 кілометрів від позицій ворога. Це було якесь Боже чудо. Ми змогли вийти. Коли побував у пеклі, розумієш, де ти був, що сталося, дякуєш Богу, що вийшов звідти живим і навіть не пораненим. Той ногу втратив, той 200-й. Евакуація 4-6 годин тривала, бо не могла під'їхати забрати. Обстріли йшли. Ворог особливо не любить штурмовиків, снайперів, гранатометників, грузинів, а особливо, якщо маємо патріотичні татуювання. Звичайно, ворожа сторона воює заради грошей, щоб збагатитися. У них немає ідеї, як у нас.
Ми знаємо, за що воюємо: за свою країну, землю, за культуру, за мову. І є розуміння, що якщо й загинеш в бою, то загинеш героєм, з гордістю приймеш смерть. Тебе поховають з усіма почестями, а рашистів, у кращому випадку, просто закопають. Так, у нас є мовне питання, але всі мої думки зараз там, з побратимами. Все це дуже тісно переплітається. Наші території, наша мова, наша культура. Це речі, які формують з нас націю. Тому війна відбувається на усіх фронтах. Довго спали, довго терпіли, а сьогодні є шанс повернути наші території, нашу мову, знищити ворога і показати всьому світу українську звитягу та мужність нашого народу.